Честь, кохані, привіт, е, любі друзі. Е, Записую це відео, тому що Віктор е, попросив розказати, як навчити дитину вивчати мову іноземну або мови іноземні, так, щоб їм було цікаво і не відбити бажання вивчати мови. По-перше, хочу сказати, що найголовніше для дитини – це не вивчити мову, а щоб дитина, по-перше, була <laughs> здоровою і щасливою. Тому, звичайно, не треба змушувати дитину, інколи діти бувають не готові і не треба їх змушувати, це перше. По-друге, найголовніше в житті – це любов, і треба, ну, на мій погляд, привити бажання до, до чогось цікавого, показати, що життя цікаве і різноманітне. Тому можна просто, звичайно, своїм прикладом, якщо батьки розмовляють різними мовами, то і діти будуть теж наслідувати, бо діти повторюють це за батьками. І дуже класно використовувати ігри для того, щоб навчати дітей, і не змушувати, не робити з цього уроки, які, що приходить вчитель, там чомусь навчає, щоб це було цікаво. Я, наприклад, зі своїм племінником використовувала просто, ну, різні мови. Я йому показувала, що є різні мови, там є італійська мова, є французька мова. Я з ним грала, йому чомусь подобалась французька, то він її сам вибрав, і я її використовувала також для виховання. Наприклад, коли я казала, що Діма, не можна цього робити, він не розумів. А якщо кажеш «il est défendu» французькою, це, це не можна, то він це розумів. Коли ми брали коляску, він не хотів брати коляску, я йому, ну, ми питали, давай візьмемо, ні, не хочу. Я, я питаю, la poussette, візьмемо, візьмемо la poussette. La poussette хоче, французькою коляска, а так не хоче. Тож можна використовувати французьку або іншу мову для виховання дітей, для того, щоб з ними домовлятися. З дітьми можна домовлятися. І це дуже цікаво, і, ну, моє бачення таке, що діти вивчать мову, підуть до школи, але якщо, ну, так от з ними любовно спілкуватися з дітьми, то в них відкриється бажання потім, і їм буде цікаво вже в школі або в садику, їм буде цікаво просто вивчати мови. І, ну, я вважаю, що для, для дітей це найкраще. Але, друзі, ви приклад для своїх дітей, і вони все будуть <laughs> робити так, як ви робите, вони повторять за вами. І любов – це найважливіше. Тому любіть своїх дітей і просто дайте їм любов. До п'яти років діти мають відчути, що вони, що їх люблять, що вони в захисті, і тільки не змушуйте. Але все буде добре, не хвилюйтеся, мову вивчити дуже легко. Ви теж можете багато мов вивчити, навіть якщо вам тридцять років. То не хвилюйтеся, все у ваших дітей буде добре. Головне, ви будьте щасливі, навчайтеся мовам, і нехай у вас буде все добре. Я Анастасія Синенко, ви мені лайки, будь ласка, ставте, підписуйтеся на канал.
Пере, пересилайте це відео вашим друзям, розповсюджуйте його, питайтеся, тому що це відео я зробила, бо Віктор запитав, які у вас є ще питання. Пишіть ваші коментарі, який у вас досвід виховання дітей, як ви це робили або робите. Це буде дуже цікаво всім дізнатися, тому що вивчення мов наразі це дуже, дуже така популярна тема, особливо для дітей. Так що до зустрічі, па-па!